Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу Cucumber Lady «Той, хто вирішив свою долю». Глава перша. У напівтемряві вітальні чоловік сидів на подушці та вишивав хустку. Він вишивав білі квіти вишні та згадував садок біля своєї хати. Мабуть, без його догляду ті дерева вже всохли. Лю Юньхо і сам став лиш блідою тінню своєї минулої краси. Він схуд, під його очима залягли темні тіні, а погляд вже років п'ять не виражав нічого, крім глибокої байдужості. Його тіло та душу осквернили стільки разів, що в нього не залишилось більше ні сліз, ні жалю до себе. Він не міг так жити, але і померти теж не міг. Його дружина та син були у заручниках. Вхідні двері відкрились із тихим скрипом. Його мучитель повернувся. «Шишу, я приніс вам погані новини сьогодні». Лю Юньхо не підняв голови та продовжив вишивати. Він не мав жодного бажання розмовляти з Хеянем, з тим, хто колись викрав його, поневолив і змусив гратися у сім'ю. Ваш син помер. Рука Лю Юньхо сіпнулась. Він вколов свій палець та болю не відчув. Хеянь посміхнувся. Його шишу рідко виражав хоч якісь емоції. Лю Юньхо відклав хустку у сторону. Он воно як. А моя дружина? Хеянь нічого не відповів. Його посмішка лише стала ширше. Лю Юньхо подивився на свою незакінчену хустку краєм ока та знову згадав про вишні. Тепер він був певний, що вони всохли. Його дім осиротів, а у саду більше ніколи не розквітнуть дерева.
Хаянь сів навпроти нього та взяв його долоні у свої. Шишу, у вас все ще залишився я. Я кохаю вас. Лю Юньхо спробував непомітно витягти свої руки з хватки, але Хаянь міцно стиснув його долоні. Любов. Як смішно! Це був настільки смішний жарт, що Лю Юньхо навіть посміхнувся. Хаяне, ти будеш виходити кудись найближчим часом? Так, у мене ще є справи. Не хвилюйтесь, я скоро повернусь. Хаянь на крилах впевненості у тому, що Шишу нарешті його полюбив, залишив його вже на наступний день. Лю Юньхо встав рано вранці та вдягнувся у свою найкращу одіж, яскраво червону, як свіжа кров. Він приготував собі чай і додав туди секретний інгредієнт. Сидячи за столом, він підняв чашку вгору, наче хотів промовити тост, і переможно усміхнувся. Він випив чашку до дна і випустив її з рук. Вона покотилась по столу. Перед очима потемніло, і Лю Юньхо впав на підлогу. Тепер, коли ніщо більше не тримає його у цьому жахливому місці, він нарешті зможе відпочити. Знято! Чудова робота! Люмен підвівся з підлоги та поставив чашку, що впала зі столу, на місце. Персонал знімального майданчика вітав акторів із закінченням зйомок. Люмен усім привітно усміхався, але хотів вже скоріше повернутись додому. Цей серіал йому остогид, тому він був радий, що цей жах закінчився. Гіршого сценарію годі й шукати. Одна тільки романтизація насильства. Тьху! Ніщо не бісило Люмена більше, ніж люди, які пишуть новели про геїв, не маючи жодного уявлення про те, як це воно – бути геєм. Або хоча б лесбійкою, якщо пише жінка.
От і придумують собі, що геї то якісь інопланетяни, яким дуже подобається, коли їх б'ють, ображають та ґвалтують. Єдине, що його втішило, що авторка новели вмовила сценаристів залишити неоднозначний кінець, в якому поневолений Шишу героя, можливо, отруївся на смерть. Люмен насправді здивувався, коли почув, що це відкритий кінець. Хіба Лю Юньхо міг вчинити інакше? Він ніколи не був закоханий у головного героя. Сценарій серіалу був написаний від лиця Хаяня, але Люмену було очевидно, що Шишу дозволив себе поневолити зовсім не від великої любові. У нього мала бути якась інша причина. Багато хто хотів особисто привітати Люмена, але його цікавила лише одна людина. Скануючи поглядом натовп, він вже скоро розгледів свого друга Вейсюе. Той сором'язливо стояв біля стіни з великим букетом квітів у руках, наче боявся підійти ближче. Люмен тепло усміхнувся йому і підійшов до нього сам. «Сяовей, ти прийшов!» Він міцно обійняв друга, і той відповів на обійми. «Я скучив, Менге. Ти мене всього три дні не бачив. Це занадто довго». Через хвилину або дві Люмен зрозумів, що годі вже обійматись, відпустив його і забрав у Вейсюе букет. «Мої улюблені квіти! Дякую!» Він стояв поруч з Вейсюе, світився від радості та нюхав ті квіти, як закоханий дурник. Насправді Люмен і був закоханим дурником. Уже десять років як. Усі ці роки він не смів плекати хоча б найменшої надії на те, що його друг може бути таким же, як він. Десять років було достатньо, щоби зрозуміти, гомосексуальних людей мало. А у такій країні, як Китай, вони ще й добре ховаються. Вірогідність того, що його другу подобаються чоловіки, наближалась до нуля. Нащо освідчуватись йому і ризикувати, якщо можна зберігати дружбу?
Від цих невеселих дум його відірвав інший актор. Він грав Хаяня, і його ім'я теж було Хаянь, але записане іншими ієрогліфами. Він сказав: «Люмене, я хотів би поговорити з тобою наодинці. У тебе є якась справа до мене?» Так. Люмен за цей час встиг достатньо добре познайомитись з Хаянем. Той був непоганим хлопцем, але іноді поводив себе дивно. Наприклад, міг дивитися на Люмена, не відводячи очей, дуже довго, іноді навіть не кліпаючи. «Сяовею, я ненадовго». Той кивнув у відповідь. Люмен пішов вслід за Хаянем. Той вів його повз натовп персоналу майданчика, повз усі декорації, повз інших акторів, прямо через чорний вихід, на вулицю. Чому так далеко? Ми могли знайти вільну гримерку. Хаянь не відповідав і продовжив іти вперед. Люмен не відставав від нього. За ними по небу слідував місяць. Вони зупинились лише у центрі невеликого парку, що був неподалеку від їх знімального майданчика. Хаянь нарешті повернувся до нього обличчям. У світлі вуличних ліхтарів його лице було схоже на жахливу маску. «Шишу, ви любите мене?» «Що?» Люмен нервово усміхнувся. «Вийди з ролі!» Це була та сама репліка, з якої почалась арка викрадення та поневолення Лю Юньхо. І тепер, коли Люмен почув цю фразу у темному парку пізно ввечері, йому стало недобре. «Вибач, Люмене, ти любиш мене?» «Ні, моє серце вже зайняте». Наче у фільмі жахів, губи Хаяня повільно розтягувались у недобру посмішку. Вам це не заважало увесь цей час зустрічатися з іншими чоловіками.
До горла Люмена підступила нервова нудота. Що? Звідки ти? Хаянь підійшов ближче і взяв його за руку. Нічого, нічого, я вас не засуджую, Шишу. У минулому житті у вас навіть були дружина і дитина. Все добре, мені такі речі ніколи не заважали. Люмен намагався вирватись, але Хаянь тримав його занадто сильно. Мені дуже жаль, Шишу, але в мене немає іншого вибору. Ваша доля – померти у двадцять шість років. Я лише пришвидшу вашу смерть на декілька місяців. У жовтому світлі ліхтарів зблиснув ніж. Та пішов ти до сраки! Люмен пручався і бив його букетом, цілячись у пику, але все було марно. Хаянь вибрав момент та влучно вдарив його ножем. Біль у боці був раптовим та нестерпним. Ми зовсім скоро зустрінемось у новому житті. Чекайте на мене, Шишу. Люмен впустив букет, і той з тихим шелестом впав на землю. На його одежі, червоному ханьфу Лю Юньхо, розповзалася мокра пляма. Хаянь тримав його у руках, не дозволяючи впасти. Люмен помирав на руках свого вбивці, і лише зоряне небо та місяць були його свідками. Завантаження пам'яті завершено. Починаю форматування жорсткого диска. Лююнь відчув такий сильний головний біль, неначе хтось намагався розширити його череп зсередини. Він закричав і схопився за голову. Сльози потекли з його очей з новою силою. Система ламала його і збирала заново по шматках, робила з нього щось нове. Дві різні особистості, маленького хлопчика і дорослого чоловіка, зростались у єдине ціле, наче зламана кістка. Тільки після того, як важкий і болісний процес зрощування закінчився, Люмен остаточно прийшов до тями та перестав плакати.
Першим, що він побачив, були яскраві блакитні очі. Біля його ліжка сиділа не мати. Вона жодного разу не прийшла до своєї хворої дитини. То була його тітка Мара, що доглядала за ним днями та ночами. Тітко, мені наснилось щось жахливе, сказав він пошепки. Відпочивай, тобі навіть говорити важко. Тітка погладила його по голові. Потім обов'язково мені розкажеш. Мара нагодувала його і напоїла якимось цілющим зіллями, а потім вклала спати і пішла. Як тільки її кроки стихли, до Люмена звернулась система. Хосте, ви можете спілкуватись зі мною тільки тоді, коли поруч нікого нема. Що ви хочете спитати у мене? У новелах про систему головному герою зазвичай дають якусь місію. Яке в мене завдання, система? Завдання – вижити. Люмен, переборюючи слабкість, встав з ліжка і підійшов до вікна. Він спочатку оглянув кімнату. Вона була схожа на декорації типового традиційного китайського дому. Вже після цього він подивився у вікно. Я нічого не розумію, думав він, милуючись зоряним небом. Люмен все ще відчував фантомний біль у боці. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи та залиште автору фідбек. Це зробить його щасливим. До зустрічі!